Жендро, опс. Жендро, друге. На тебе. Доброго А, просто диспрент треба. Зараз проводиться лікування. Ви зараз тут пробуваєте скільки часу? Ну, 3,5 місяці приїхав в Альмаську. Так. Бахнув, що у нас чубидня, бодровша нормально. Правда, це ще довге лічення знову, так? все добре. Да. Дякую вам. Дякую вам за слово. Дякую. Живу українського народу. Дякуємо, хлопці, за службу. Можемо, так, Окей. Бажаю, здорово, пане президенту. Ну, що біжать? Да, можу вже Физика. трошки ще Слава Богу. Як наші лікарі. Найкращі в світі наші. Їм велика це все подяка, що ставить нас таких минулих. минув. <звіллячу> відмінно бойовий трішки поставлять на ноги, ми станемо 5-3. З 19-го року службу захищаючи вам велика подяка. Дуже подяка, що ви дійсно підтримуєте нас, як президент України. Дійсно.

Служу в мене. Я ви заслужу. Служу українському народу. Дякую. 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 Вітаю, Вікторія. Дякую Дякую вам за службу. Служу Хожу українському народу. Пане Богу. Дякую за службі. Служу Хожу народу України. Дякую. Вітаю, Андрій. Дякую. Дякую за службу. only say I'm, I'm so impressed with what you're doing, and, and this is what humanity uh, and decency means. That when soldiers get wounded, that you want to get them to their best selves again, and you are doing that. You are spending your time, your days, your weeks, your years on this. Ви are for us very important people. Thank you for the all your Please За кожну вашу хвилину, за кожного за весь ваш час початку війни Україна вдячна вам. Слава Україні.